Здається, що росіяни не вміли битися ні тоді, ні зараз. Їхньою головною зброєю є гарматне м'ясо, недосвідчені солдати жертвують життям, щоб відволікти і виснажити супротивника. У сорок третіх – сорок четвертих роках радянські командири масово заганяли українських чоловіків та підлітків, які пережили німецьку окупацію, до армії, не забезпечуючи їх ані військовою формою, ані зброєю. Чорносвитники без зброї йшли на ворога попереду основного війська, щоб взяти на себе основний удар при штурмі. Коли села звільняли, всіх чоловіків віком від шістнадцяти до шістдесяти років, аби була нога-рука, брали до армії. Їм давали цегли і казали: «Ідіть, викупайте провину кров'ю, бо ви на окупованій території були. Мовляв, ви ж бурляйте цеглу, а німці нехай думають, що це гранати». Під час Другої світової війни тотальна мобілізація чоловічого населення зі звільнених територій Української ер ес ер спричинила різке збільшення відсотка українців у Червоній армії. За офіційними даними, на початок сорок четвертого року майже кожен третій солдат в активних військах був українцем. На українському фронті їхня кількість становила майже половину складу, а в строєвих, переважно піхотних частинах та сполуках їхня частка досягала вісімдесят відсотків. У містах і селах, куди заходила Червона армія, розвертали фронтові військкомати, польові комісії армій. Відбір чоловіків порушував усі можливі вікові та медичні стандарти та скорочував терміни підготовки. У бій кидали взагалі беззбройних людей, часто п'ятнадцятирічних підлітків та чоловіків похилого віку. Це більше нагадувало помсту українцям за нелояльність до сталінського режиму, ніж надання можливості відплатити ворогам. Багато хто з них навіть вступав у бій у своєму домашньому одязі. Їх так і називали – чорносвитники. Найгірше – не вистачало на всіх зброї. Офіційно самовільна мобілізація заборонялася, але що поробиш, якщо попереду жорстокі бої, а в роті вже й двох десятків бійців не набрати. Втрати цих чоловіків з перших днів боїв на плацдармі виявлялися особливо великими. Багато хто гинув, по суті, не ставши військовими. Радянським командирам було вигідно набирати у свої лави чорну піхоту. Часто їх не встигали чи забували поставити на облік, а гинули швидко. Тому за ці бойові втрати не треба було звітувати перед вищим командуванням. Таких чорних піхотинців було мобілізовано не менш як двісті п'ятдесят тисяч осіб. Відомий письменник Віктор Астаф'єв, який форсував Дніпро в районі Букрина, згадував, що якщо з одного боку до Дніпра входили двадцять п'ять тисяч воїнів, то на протилежному виходили не більше п'яти тисяч. Бої в районі сіл Григорівка, були такими запеклими, що вода у Дніпрі стала темно-кривавого кольору. Астаф'єв писав: «Ми просто не вміли воювати. Ми залили своєю кров'ю, завалили ворогів своїми трупами». Правду про трагедію боїв на Букринському плацдармі радянська влада всіляко приховувала. Лише в одній братській могилі цього села поховано чотири тисячі бійців. А скільки їх заховано по лісах і ярах чи під водами новоствореного Канівського водосховища? Неможливо уявити. За даними істориків, практика використання одноразових солдатів тривала аж до сорок четвертого року. Українські пошуковики в районі Букринського плацдарму трапляється знаходять останки бійців у зітлілому цивільному одязі, поряд з якими лежать шанцеві інструменти, що використовуються як зброя, наприклад, брухт із прикріпленим до нього багнетом. Ще однією трагедією стала так звана Дніпровська десантна операція. Для підтримки операції по форсуванню Дніпра планувалося десантувати десять тисяч парашутистів. Однак через прорахунки у підготовці змогли десантуватися лише близько п'яти тисяч вояків і лише п'ять відсотків з них на визначену територію. Загалом не менш ніж чотири тисячі десантників загинули або потрапили в полон. Їх називали граки, чорні свитки, сірі піджаки, чорна піхота. Офіційно вони не були призвані до Червоної армії, тож ніде не обліковувалися. Тільки вцілілих одягали в солдатські однострої та вносили до списку особового складу. Щойно мобілізованих українських чоловіків, неозброєних та непідготовлених, після приходу Червоної армії кидали на найнебезпечніші ділянки фронту. А коли командири хотіли посмертно представити полеглих до нагород, то не знали навіть їх прізвищ. І списували їх як таких, що пропали безвісти. Це була помста радянської комуністичної системи українським чоловікам за те, що вони, потрапивши у сорок першому році в оточення, полишені командирами, змушені були повернутися до своїх домівок на вже окупованій ворогом території, всіма способами уникаючи полону або й тікаючи з того полону. До них ставилися гірше, ніж до штрафників, тим хоч давали обмундирування і зброю, і першою пролитою в бою кров'ю штрафник міг змити із себе провину. На українському ж військовому клеймо зрадника лишалося до самої смерті, яка часто наставала в першому ж бою через день-два після мобілізації польовим військкоматом. Одного разу став я розпитувати учасників війни про цих необмундированих. Одні відразу ж переставали говорити, дехто скупо розповідав, що був очевидцем, як гнали в атаку на ворожі кулемети цих зрадників. Але знайшов самовидців, які бачили, як поле до села Босівка було устелено трупами в цивільному одязі.
Більшість з них, а це були уродженці Київської області, поховані в братській могилі селища Франківка, у селі Квітки. В січні сорок четвертого року під час Корсунь-Шевченківської битви було мобілізовано і за якусь годину вигнано в окопи п'ятсот чоловіків. За кілька днів з них полягло понад двісті. Жінки саночками звезли їх з поля бою і поховали дома. Дослідники дивуються, як могло так статися, що на фронтах Другої світової війни ес ер ес ер втратив понад двадцять мільйонів бійців, тоді як Німеччина на Східному фронті, тобто в боях проти Червоної армії, тільки півтора мільйона. Тобто на кожного вбитого німця припало чотирнадцять радянських. Та вершиною комуно-радянського цинізму була розправа над молодими українцями, яких навіть формально не звинуватиш у тому, що потрапили в оточення у сорок першому році. Адже їм тоді було всього по п'ятнадцять років, зовсім діти. Тепер же через два роки їх мобілізували й так само, як і старших віком. Без навчання, без зброї кинули під ворожі кулі на неминучу смерть. Винищення молодих новобранців України не можна виправдати нічим. Його можна тільки пояснити одним – наміром винищити під корінь весь український народ. Адже ж у сорок четвертому році намічалося вислати в окремі краї Союзу ер ес ер усіх українців, які мешкали під владою німецьких окупантів. Та врятувало людей тоді те, що на всіх українців не вистачило в Союзі вагонів. Окупація була тільки приводом покінчити з волелюбним українським народом. Не було й чорносвитників ніде більше, їх робили тільки з українців, тільки в Україні. Так нас любила Російська імперія. Так нас любить і сьогодні Росія. Навіть німці не розуміли такого ставлення радянського командування до своїх людей. Німецькі військові джерела повідомляли, що після першого взяття Харкова навесні сорок третього року було мобілізовано в Червону армію до п'ятнадцяти тисяч осіб віком від п'ятнадцяти до сорока п'яти років, яких без підготовки відправили на фронт. Ці чоловіки були вдягнені в цивільний одяг і практично не мали зброї. Не випадково цих людей, насильно загнаних до Червоної армії, німці називали «Beutesoldatenen» – трофейними солдатами. Провівши дослідження серед полонених червоноармійців, німці дійшли парадоксального висновку. Совєти остаточно вичерпали свої людські ресурси і тепер кидають у бій підлітків та людей похилого віку, мобілізованих із-поміж місцевого населення. Саме на Черкащині в період битви за Дніпро і пізніше загинула велика кількість мобілізованих і відразу ж кинутих у бій українських селян.
Багато їх поховані в братських могилах за кілька кілометрів від рідної домівки, але досі вважаються зниклими безвісти. Історію трагічних помилок і прорахунків, які обернулися смертями сотень тисяч українців у битві за Дніпро і Київ, від полководців Сталіна і Жукова можна продовжувати до безкінечності. Загалом завдання розповісти правду про Другу світову ми ще досі не виконали. А кажучи про кровопролитну битву за Дніпро та звільнення Києва, варто подумати, щоб у Києві з'явився пам'ятник чорносвитникам, які віддали свої життя за звільнення української столиці.